Нещодавно генеральний директор OpenAI Сем Альтман в одному інтерв'ю сказав: в моєму маленькому груповому чаті з моїми друзями-генеральними директорами в сфері технологій є парі на те, що вже в найближчий рік з'явиться компанія вартістю в мільярд доларів, яка складатиметься лише з однієї людини. Це було б немислимо без штучного інтелекту, а тепер цілком можливо. Сьогодні у світі вже існують так звані компанії-єдинороги, стартапи, які ще до виходу на біржу оцінюються в понад мільярд доларів. Революція штучного інтелекту породила десятки таких єдинорогів. І тепер вже роблять ставки, коли завдяки штучному інтелекту єдинорогом стане компанія з однієї людини. В цьому відео я розповім, чому бізнес однієї людини – це не лише найприбутковіша та найперспективніша бізнес-модель, а й спосіб життя, який протягом 10-15 років стане звичним для кожного. І що тобі варто зробити вже сьогодні, аби не прогавити цей тренд, який тільки набирає обертів. Привіт! Мене звати Олеся Ткачова, я бізнес-коуч, підприємець, амбасадор бізнесу однієї людини. На цьому каналі я розповідаю усе найважливіше зі світу бізнесу однієї людини, щоб ти надихнувся і отримав конкретні інструменти для старту. Прогноз Сема Альтмана про бізнес з обігом в мільярд доларів, побудований однією людиною, відкриває перед нами нову реальність. Це шанс, використовуючи цифрову економіку та штучний інтелект, створити свій особистий бренд через індивідуальний бізнес. Що означає створити особистий бренд через бізнес однієї людини? Це означає використання соціальної мережі не просто для того, щоб світитись в сторіс, а для того, щоб стати відомим завдяки вирішенню конкретної проблеми, корисної і для себе, і для інших. Не через хайп чи гучні слова, а через користь. Але, можливо, це підходить лише для американського ринку? Ні, і ось доказ. Український інститут майбутнього у своєму документі «Економічна стратегія України до 2030 року» прогнозує, що до 2030 року частка цифрової економіки у ВВП України становитиме 65%. Посилання на дослідження я залишу в описі під відео. Сьогодні кожен українець, так казано в їх документі, може легко капіталізувати себе, свої навички, свої знання завдяки використанню цифрових технологій. Маючи смартфон та доступ до інтернету, кожен отримав змогу продавати свої послуги через онлайн-сервіси, без посередників і роботодавців, створювати бізнес з нуля без стартового капіталу та активів, отримувати дохід від реалізації свого творчого потенціалу та креативних ідей. Чому ж Сем Альтман та Український інститут майбутнього говорять, що ми можемо заробляти в цифровій економіці як бізнес однієї людини, а більшість досі вважає, що не може дозволити собі власну справу, бо на старті практично не потрібні інвестиції, а почати можна паралельно з основною роботою, навчанням чи іншим проєктом. Одне з основних заперечень – у мене немає часу. І, чесно кажучи, це серйозне заперечення. Тому що якщо у своєму житті ти не можеш виділити годину на день, щоб зайнятися власним проєктом, схоже, твій час не належить тобі. А людина, яка собі не належить, не може заробляти. Перше ти повертаєш собі контроль над власним життям, а потім вже думаєш про гроші, продукти та маркетинг. Пам'ятаю, ще років 10 тому я думала, Ось зароблю багато грошей, тоді і побудую своє життя так, як мені хочеться. Причому, як мені хочеться, це дуже прості речі. Я хочу спати не менше 8 годин, прокидатися без будильника, щоб щодня в мене був час на фізичну активність, щоб я могла дозволити собі клуб і заняття, які мені подобаються, щоб у мене регулярно був масаж і час від часу косметолог, щоб у мене був час читати та обговорювати з дітьми книжки, бути з ними в моменти, які для них важливі, щоб гуляти та балакати з чоловіком, щоб вивчати мови англійською, щоб працювати на англомовному ринку, та німецьку, просто тому, що вона мені подобається, щоб був час на читання книжок та написання власної, щоб був час і на самотність, і на преферанс з друзями, на рідкісні, але довгі розмови з мамою та на довгі і регулярні розмови з братом, час на романтичні вікенди вдвох і поїздки з родиною. А потім я поступово почала це все вибудовувати. І зараз, коли я ставлю собі особистий виклик заробити в бізнесі однієї людини $1 мільйон, мені хотілося б вийти на цей результат приблизно за 3 роки. Я розумію, що в моєму житті весь мій час мій. У ньому вже є все, чого я колись хотіла досягти, коли мріяла заробити великі гроші. А починалося все з того, що в мене практично взагалі не було часу на себе. Я завжди була для когось. У бізнесі, з чоловіком, з дітьми, і лише з часом почала поступово відвоювати годину за годиною для себе. Треба сказати, що це не лише моя заслуга. Час був на моєму боці також. Діти дорослішали, і я все більше могла організовувати час з ними так, як мені хочеться, а не так, як треба їм. І ще чим більше я працювала з бізнесом, тим більше бачила, яким має бути бізнес, щоб дарувати свободу, а не обмежувати її. Я дуже часто бачу це, до речі, стосується переважно жінок, як вони будують своє життя навколо обслуговування інтересів інших людей, дітей, чоловіка, дому, побуту. І ніби і хочеться, і водночас страшно звільнити час для себе. Бо якщо я не буду робити це все, то в чому моя користь, моя цінність? І це справді дуже дискомфортне запитання, яке може викликати неприємні відчуття. Але уникати цих відчуттів, займаючи себе просто поточними справами, аби не думати, це погана стратегія. Вона вилізе боком, коли діти подорослішають, а чоловік віддалиться. Вихід – поступово почати відтискати кожного дня час для себе. Не для того, щоб піти до косметолога, не для того, щоб залипнути в тіктоці. Хіба що поспати, бо поспати завжди гарна ідея. Але виділити годину, щоб почати працювати над власним проєктом, над своїм бізнесом однієї людини. Це ключ до твоєї свободи. Багато хто не розуміє, чим бізнес однієї людини відрізняється від самозайнятості. Самозайнятість або фриланс – це та ж робота, де ти обмінюєш свій час та навички на гроші. Просто тобі не дають роботу, а ти шукаєш її сам. Бізнес, навіть бізнес однієї людини, це більше, ніж просто одна людина з її обмеженим часом. І якщо традиційний бізнес вирішує питання масштабування через найм інших людей, відкриття нових локацій, великі інвестиції, то бізнес однієї людини теж масштабується, але використовує для цього інші важелі, які стали доступні завдяки розвитку цифрової економіки. Подивись, наприклад, ти починаєш традиційний бізнес, печеш пироги і продаєш їх. Іначе все йде добре, і ти хочеш зростати. Щоб у тебе було більше клієнтів, потрібно відкрити точку в іншому прохідному місці. Це інвестиції. Треба найняти додаткових людей, щоб працювали там, бо ти в цей час працюєш тут. І як вирішується це ж питання в цифровій економіці? Наприклад, у тебе довгий час була зайва вага, і ти вирішуєш, раз я запускаю бізнес однієї людини, і мені потрібна якась проблема, яку я вже вирішив, чому б нарешті не розібратися своєю власною проблемою. І ти починаєш вивчати все, що є у вільному та платному доступі, про те, як привести себе у форму. І паралельно озвучуєш цю свою ціль-проблему в Інстаграмі і починаєш вести щоденник, документувати свій шлях. Але просто писати «вага була, вага стала» – це не цікаво, не тобі, не іншим. Тож ти починаєш розповідати детальніше, наприклад, як твоя мама відреагувала на чергову спробу схуднути, казавши «та ну, навіщо це себе мучити, я пробувала багато разів, вага все одно повертається». Або як дружина ввечері приносить у ліжко чай з цукерками, як почуваєшся никчемно в спортзалі, як перший час борешся з соромом і порівнюєш себе з іншими. Але які слова ти знаходиш для себе, щоб продовжувати, як радієш, коли бачиш прогрес, як важко, коли прогрес зупиняється і здається, що що б ти не робив, нічого не рухається. Як знов багато вчишся, читаєш, продовжуєш тренування і як часом повертається прогрес, як починаєш звикати до цього способу життя, вибудовуєш свої рутини. І от тебе починають читати ті, у кого така ж сама проблема. Вони теж пробували, у них теж не виходило, вони вже махнули рукою, але, читаючи тебе, проходять цей шлях разом з тобою. І у них з'являється надія, якщо у нього вийшло, може і у мене вийде. Вони починають пробувати, не знають, з чого почати, питають у тебе. І ось так ти, вирішуючи свою проблему і документуючи свій шлях, починаєш вибудовувати особистий бренд. І ось ти вже досяг певного результату і можеш допомагати іншим новачкам увійти в тему. Ти точно знаєш, як складно наважитись, скільки сорому, скільки дискомфорту, скільки розчарувань на старті. Але ти знайшов підхід до себе і тепер можеш допомогти знайти його іншим. Як тут відбувається масштабування? По-перше, твій контент має накопичувальний ефект. Ти ніби створюєш свою цифрову нерухомість. З кожним дописом, з кожним відео твоя цифрова бібліотека зростає і стає все ціннішою. Це не пиріжки, які ти спік, якщо їх купили і з'їли, їх більше немає. А якщо не купили, вони зіпсувались. Пиріжки не працюють як складні відсотки. Їх можна з'їсти лише один раз. А твоє відео з покроковим планом від тіла в переддіабетичному стані до кубиків на пресі може набрати сотні, тисячі, мільйони переглядів. По-друге, ти можеш використовувати свій контент для інших соцмереж і привертати більше людей. І начебто сенс один і той самий, але з нього вже зробився допис для Facebook, для Threads, ось короткі відео для Instagram, TikTok та YouTube, А ось довга форма для великого відео на YouTube, для розсилки або розділ для твоєї майбутньої книжки. Ти все ще одна людина, але твій цифровий слід, твій цифровий вплив зростає експоненціально. По-третє, зараз ти, наприклад, потроху консультуєш людей і вже почав брати за це перші гроші. Але коли ти напрацюєш досвід і перші 10-20 клієнтів отримують результати за твоєю методикою, вже можна буде створити свій продукт і клонувати себе. І вже не особисто ти, а цифрова версія тебе, твій продукт буде продовжувати допомагати твоїм клієнтам. А твій продукт, на відміну від тебе, може робити це цілодобово, без вихідних та відпусток і одночасно для людей з різних країн і часових поясів. Так, для того, щоб це організувати, треба буде багато чому навчитись, автоматизувати процеси, налаштувати оплату, зробити сайт. Але в тебе вже є досвід, як самостійно розбиратись зі складною проблемою. Тепер ти можеш застосувати цей досвід і для свого бізнесу. Тим більше, що є я, людина, яка теж проходить цей шлях, документує його і перетворює на продукт, щоб тобі було набагато легше і швидше його пройти. І тут ти можеш сказати: та ну, це все інфобізнес, а інфобізнесмени – це інфоцигани, курси – повна маячня, блогери – хайпові пустишки. Треба займатися чимось серйозним. Ну, раз ми з тобою вже затіяли таку відверту розмову, то давай по-чесному. Минулого року я продала виробничний бізнес. Це було швейне виробництво, яке займалося досить серйозними замовленнями. Ми шили фірмовий одяг для співробітників Макдональдс, створювали мерч для великих бізнесів та різних культурних подій, шили одяг для українських дизайнерів зі світовим іменем, таких як Антон Білінський. Під час війни ми повністю і потім частково перейшли на військовий асортимент. Але знаєш, чим я займалась останні кілька років? Збирала документи, щоб розблокувати податкові. Повертала велике замовлення з-за кордону, яке не реалізував ненадійний партнер. Платила ПДВ за свіжий товар, який повертався на кордоні. Подавала на відшкодування, проходила податкові перевірки, щоб отримати це відшкодування. Бізнес працював, я була постійно зайнята. Але якщо чесно, все це не тільки не просувало, воно постійно відкидало назад. Можу я сказати, що займалась чимось серйозним, отак, що може бути серйозніше податкових перевірок та експорту на міжнародний ринок. Я доклала стільки зусиль, інтелекту, психічної витримки, щоб вирішувати всі ці труднощі і рухатися далі. Але якщо чесно, це не серйозно. Це величезні зусилля, щоб просто залишатися на місці. Це не про креатив, це не про прогрес, не про розвиток та зростання. А якщо подумати, скільки у світі людей і виробництв створюють футболки, і скільки з них щороку викидається, спалюється, утилізується, я думаю, набагато більше, ніж створюється цифрових освітніх продуктів. Але на відміну від футболки, цифровий продукт може трансформувати людину, а от футболка навряд чи. Так, я чую, як ти кажеш, курсів, тренінгів, вебінарів, марафонів море, якість більшості сумнівна, і ти частково правий.
Але подумай ось про що. Станом на 25 рік, за оцінками, у світі опубліковано приблизно 170-180 мільйонів книг. Це дані базуються, зокрема, на оцінках Google Books, які ще у 2010 році повідомили, що нарахували 130 мільйонів унікальних книг у своїй системі, виключно з усіма виданнями і перекладами. Відтоді щороку у світі видається ще 2-3 мільйони нових книжок. Так, за останні 15 років додалося ще близько 40-50 мільйонів. Але до книжок ми ставимось з повагою. Читати книжки – це добре, писати книжки ще краще. Але як ти думаєш, який відсоток з цих книг справді хороші? 1%? Піввідсотка? Але ж через це ми не кажемо, що писати книги – це не варто. А курс, на відміну від книжки, дуже часто є більш прикладним і трансформаційним для людини. І саме модель бізнесу однієї людини – це найкраще щеплення від інфоциганства. Бо кого ми називаємо інфоциганами? Тих, хто сам не досяг результату, а лише імітує його, хто розповідає іншим те, що прочитав, але не прожив, не інтегрував у власне життя. Підхід бізнесу однієї людини, коли ти обираєш проблему у своєму житті, поступово її вирішуєш, документуєш свій шлях, через це напрацьовуєш особистий бренд, формуєш свій досвід у продукт, а далі просто живеш своє життя і вирішуєш наступні проблеми, дозволяє тобі одночасно досягти безліч цілей. Ти вчишся вести бізнес, створювати контент, який приваблює людей, створювати продукт, покращувати його, бо перший продукт, який ти створиш, буде слабким. Але якщо ти не створиш слабкий продукт, ти не створиш сильний трансформаційний продукт, бо слабкий продукт – це сходинка на твоїй еволюційній драбині, яку не можна перескочити. Ти прокачуєш дисципліну, креативність, послідовність, уміння грати вдовгу, вчишся створювати сайти, розсилки, підключати домени, створювати вірусні ролики, привертати та утримувати увагу, створювати трансформаційні зміни у людей, вирішувати проблеми, бачити проблеми, знаходити та створювати рішення, використовувати штучний інтелект для виконання алгоритмічних завдань. І спочатку все це здається чимось космічним, а потім через певний час стає базовою навичкою. Тільки от вже ти з такою базовою навичкою, з особистим доходом під 10 тисяч доларів на місяць і доволі вільним способом життя – це вже зовсім інша людина і зовсім інша історія. Захочеш зайнятися серйозним бізнесом і дізнатися, на що ти здатен? Будь ласка, в тебе є вже базове розуміння, як будувати бізнес, і базовий дохід, який тебе прогодує попри будь-яких обставин. Ти так само можеш продовжувати вести бізнес однієї людини та документувати свій шлях відкриття та розвитку серйозного бізнесу. А можливо, ти захочеш зайнятися науковою чи дослідницькою діяльністю. Кажуть, зараз на ці доходи особливо не проживеш, але яка тобі різниця, якщо в тебе вже є свій достатній дохід? І свій шлях у науці ти також зможеш документувати у межах свого бізнесу однієї людини. Уявляєш, як було б круто, Якби кожен школяр закінчував школу з такими базовими навичками і власним доходом, наскільки цікавіше могли би бути уроки української мови, наприклад, як би вчилися виражати думки під незвичним кутом, утримувати увагу, утворювати тексти за методом слизької гірки, щоб утримувати читача рівно стільки, скільки потрібно, наскільки вільніше можна було би обирати майбутнє, спеціальність, роботи, коли ти не орієнтуєшся на дохід, бо він в тебе вже є, а лише на інтерес, таланти та допитливість. Знаю, є ще одне питання, яке періодично виникає. А що українці можуть запропонувати світові? Зазвичай його ставлять прекрасні, розумні, активні люди, для яких наступний рівень масштабування – це вихід на міжнародний англомовний ринок. Мені запам'яталась одна історія, її розповів Дмитро Кулеба в одному з перших інтерв'ю після повноштабного вторгнення. Він розповідав, що в українців за останні роки є дуже серйозні напрацювання у протидії пропаганді. І коли вони поїхали на міжнародну конференцію та поділилися досвідом, багато країн були в захваті від українських рішень. Але ми так і не зробили свого продукту з цього, не почали його продавати. Нам весь час здається, що нам немає чого запропонувати світові. А інші країни використали наші напрацювання, сформували продукт і почали продавати. Нам треба ще вчитись бачити цінність, яку ми створюємо. Нам дійсно є чим поділитися з міжнародною спільнотою. І якщо прямо зараз у вас немає відповіді на це питання, можливо, через 3-4 роки, коли ви пройдете цей шлях на українському ринку, ви побачите, що вам є що сказати світові. І останнє. Ключова відмінність бізнесу однієї людини від традиційного бізнесу у тому, що бізнес однієї людини не працює з цільовою аудиторією, а створює спільноту навколо своїх ідей. Спільнота відрізняється від звичайних споживачів тим, що не лише споживає твій продукт, а й досконалює його, поширює, розділяє. Це зовсім інший рівень взаємодії, а також інструмент масштабування. І саме ця ідея лягла в основу концепції цифрової держави або мережевої держави і нового класу, якою писав в своїй книзі The Network State Баладжі Шрінівасан, один з найяскравіших представників криптоспільноти, колишній технічний директор Coinbase. Саме про це я розповім у другій частині цього відео, про те, як у майбутньому люди будуть об'єднуватися не за географічним принципом, а за цінностями в цифрові спільноти, які з часом зможуть отримати статус справжніх держав. Побачимось!